Цьогоріч в Україні спостерігається дефіцит хрону, який почав зникати з полиць супермаркетів. Для стабілізації виробники почали імпортувати хрін в Україну, що вплинуло на собівартість та на кінцеву вартість продукту. Відтак це змушує аграріїв замислитися над перспективами вирощування цієї культури. Отже, хрін – пряно-ароматична рослина, яка має чимало властивостей, що приносять користь людському організму. Він підвищує смакові якості вживаних страв, домашньої ковбаси, холодцю або що, поліпшує апетит і травлення, а також використовується при лікуванні гастриту, ревматизму, сечового міхура, радикуліту, застосовується як сечогінний, антимікробний, кровоочисний засіб. В останні роки в інтернеті можна зустріти чимало оголошень про купівлю кореню хрону як сировини і продажу вже готового перетертого продукту у баночках, а також про найм сезонної робочої сили на копання хрону. Є окремі села, де більшість мешканців спеціалізуються на хроні, запозичуючи один в одного прийоми агротехнологій. Отже, ця культура виглядає непоганим нішевим бізнесом. Отриманий прибуток від вирощування коріння хрону, як свідчать бізнес-розрахунки, може удвічі-тричі перевищувати витрати. Деякі аграрії самі вирощують і переробляють хрін, продаючи його уже розфасованим у тару і готовим до вживання. А дехто збуває його як сировину для подальшої переробки. Хрін має й експортні перспективи, відомі випадки продажу його вітчизняними виробниками у Польщу, Угорщину та інші країни. Вирощування й агротехніка хрону загалом не складні. Гарними попередниками хрону можуть бути зернові та бобові культури. А далі він може рости на тій самій ділянці десять років або й більше. Це багаторічна кореневищна рослина, невибаглива, має гарну адаптацію і урожайність. Розмножується вегетативно розподілом кореневищ. На один квадратний метр розміщують чотири-шість цих рослин. Для вирощування хрону підійдуть кислі ґрунти, на лужних росте дещо гірше. Хрін – холодостійка рослина. Висаджувати його можна ранньої весни, як тільки дозволить ґрунт. На перезволожених місцях його вирощують на грядах. Догляд за ним потребує регулярних поливів, розпушування ґрунту, видалення бур'янів. Деякі сорти хрону сприйнятливі до певних захворювань, наприклад, борошнистої роси, тому необхідно проводити своєчасну обробку від шкідників. Треба мати на увазі, що іноді хрін може сильно розростися і глушити інші рослини на ділянці, тому потрібно своєчасно проріджувати і обмежувати плантацію. Збирають хрін із застосуванням трактора із начіпним підкопувачем.
Коли агрегат розпушує землю, корені легко витягуються вручну. Далі рослини сортують за величиною коренів і розкладають у сітки. Цікавим є те, що хрін дає не лише корінці. З листя хрону роблять багато страв, і вже зараз існує багато переробників, що готові його купувати. Так, за сезон з плантації хрону можна зняти два-три врожаї листя, а потім ще й викопати корінці восени. І трішки економіки. Станом на сьогодні в Україні гуртова ціна на корені хрону близько одного долара за кілограм, тоді як із гектару можна отримати до шести тонн коренів. Якщо врахувати, що хрін потребує капіталовкладень лише у перший рік вирощування, то це непоганий прибуток у перспективі десяти років. І це не враховуючи виручені кошти з продажу листя. Тому можна впевнено сказати, що вирощування хрону має економічний потенціал.